Усім привіт, друзі! Наразі двадцять шосте жовтня, майже п'ятнадцята година дня. Я тільки но приїхала із торговлі. Дуже було в мене, до мене багато запитань по поводу посадки часнику та цибулі. Коли, як, все одно люди питають. Дуже багато питань по тому, що люди подивилися на других відео, де правда, де неправда. В общем, це відео я хочу розпочати про це. І ще, друзі, я сьогодні теж, воно, бачите, трохи скупилася. Ну, не трохи, а так нормально скупилася. Коротше, хочу вам показати, що я купила, які ціни. <laughs> Дивіться, воно, коти мої, кіт Барон, Маська, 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 вона Маська миється, Маська, Маська, Миша, ах ти миша моя, це моя кішечка, що приблудилась. Дуже класно, друзі, дуже класно. Мишей ловить вообще на ура. Воно айву позбирала, така вона, бачите, попадала, трохи гнилувата. Буду, друзі, обрізати та робити варення, скоріш за все, бо дуже погано її купують. Мірай, Мірай, воно, Мірай, Мірай. Іди сюди, іди, моя куколка, іди, моя девочка, моя умница. Ой, що таке, що случилось? Що ти, обиделась на мене, чи що? Так, а, і воно Тайсон наш. Тайсон, бачите, Тайсон. Ходять, ходять, скучали за мною. Так, друзі, давайте почнемо із посадки часнику. Наразі двадцять шосте жовтня. У нас, оце погляньте, як я вдіта. Зараз, друзі, зніму, зараз, секунду. У нас наразі дуже тепло. От зранку у сім сорок у мене маршрутка була із К Д З, я їздила торгувати, то було холодно. Ну, я не скажу, що прям дуже холодно, ну я вділася. Ось у мене теплий костюм і штани такі, бачите, воно, кросовки такі вже зимні, ось, бачите, теплі носки, теплі колготи я вділа, водолазку таку тепленьку, курточка, курточка, правда, я легеньку вділа, таку весняну осінню. І шапку наділа. Ну, шапку наділа, якщо чесно, бо в мене на голові там чорті що, я ще не покрасила волосся, то е, оце шапку вділа. Можна було і без шапки і зранку їхати. Е, але поки я там стояла перед, під деревами, торгувала, мені не було жарко, не було так, нормально було. А оце як вже звідтіля пішла, друзі, дуже жарко. Оце я б наразі навіть оцю кофтинку зняла, дуже жарко. От таку е, теплінь не садиться ні часник, не цибуля.
Часник, я вже вам казала у якомусь відео, часник укорінюється тридцять днів до заморозків, але не до таких заморозків, що е, на сьогодні на ніч передають там мінус один, мінус три, а на завтра вже буде плюс два чи плюс п'ять, не до таких заморозків, а до заморозків, які постійно вже будуть там мінус п'ять, мінус три, мінус чотири, вище, але що вони вже будуть постійними заморозками, що не буде отакого тепла, як наразі. Друзі, я не винесла градусник на вулицю, але на телефоні в мене градуси показує дев'ятнадцять градусів тепла. Ну, це для посадки часнику, а особливо для цибулі, це просто, ну, на мій погляд, неприємлемо. Друзі, ще раз хочу наголосити, мій канал не є освітній, я нікого тут не збираюся повчати. Є, в мене канал більш розважальний, але я ділюся своїм досвідом. Що я знаю, як я роблю, як робили мої батьки, як робила моя бабуся, і те, що я вже за свої роки е, добула досвіда, я ділюся з вами. Я нікого не збираюся повчати, я просто ділюся. І от мої спостереження по такій жарі, ну, ні в якому разі не треба висаджувати не часник, тим паче не цибулю. Часник вкорінюється тридцять днів до конкретних заморозків, цибуля можна і за два, за три дні до заморозків. Вона дуже швидко вкорінюється. Цибуля прям дуже швидко вкорінюється. Я не знаю, як у других регіонах. У мене центрально, центральний регіон, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг. У нас не буває великих заморозків. У нас якось, я пам'ятаю, чи минулої, чи позаминулої зими було три дні мінус вісімнадцять. Це єдиний раз таки був за всю, за всі зими, оце скільки я пам'ятаю. У нас ото мінус п'ять, мінус один, мінус три, отакі у нас заморозки. То в нашому регіоні не, ну, не, не треба так, так рано висаджуватися. Це і Дніпра е, касається, звісно ж, бо мене питали люди з Дніпра. Це, це мені кажеться, вплоть до... Та ну, це всі центральні райони. Ну, ну, ну навіщо висаджувати? Вона, е, цибуля вкоріниться, пусте перо, потім вдарять заморозки, і вона, якщо даже і перо не змерзне, так само і у часнику. Якщо перо не змерзне, не замерзне, не вимерзне, все одно навесні уже буде більш, ну, більш будуть оці зубки тягнути поживні, тягнути поживні речовини, їм буде більш тяжче ростити, вони будуть меншими, вони, їх треба буде по-любому удобрювати, бо вони будуть і меншими, і будуть Ну, хуже, ну, всю зиму вони, вони не будуть сохранятися, вони будуть гнити, вони будуть висихати. Ну, тобто, ну, тобто це як, як больна людина. От, от, ну, от як ми, допустимо, люба людина переболіла, якийсь час треба на відновлення. От так само і цьому часнику, і цій цибулі. Якщо ви рано посадите, вона пусте зелена бадилля, і їй буде, ну, не дуже добре. Я іще не буду висаджувати не часник, не цибулю. Скоріше за все, буду часник висаджувати або у двадцятих числах, лист, числах листопада, або навіть ближче, ближче туди, може і, може і в началі грудня, може, бо у нас заморозків не предвідиться. А по такій теплотині посадить і щоб воно пішло на смарку, я не буду. А після того буду садити цибулю. Не в один день, ні в якому разі, не в один день. І ще, друзі, в мене там деякі люди питали, і дивлюся, ну, другі ж відео теж, де я продивляюсь, люди кажуть, що треба спочатку в рівчаки посипати цей або попіл, або, ну, золу, або пісок, а потім тільки висаджувати на ті місця. Деякі пишуть, що е, треба просто посипати по землі, а потім це перекопувати, переволочити і потім висаджувати зубки часнику або цибулю. Друзі, мої спостереження такі. Я висаджувала і так, і так, однаково, до лампочки, хоч так, хоч так, воно однаково росте. Зола вдобрює землю і розпушує, пісок розпушує землю. Тобто отакі е, дії вони м, дають. Це мої лічні спостереження, це що я вам хочу сказати. Е, ще, друзі, е, такі було багато теж запитань, е, чи замочувати у чомусь зубки часнику та зубки цибулі. Е, це, я вважаю, на свій розсуд треба. Я, було таке, коли я купувала навіть не цибулю, а часник у незнайомої людини, то я не знала, чи він захворюваннями, чи ні. То я замочувала у препарати Максим. Препарат Максим, ну, він такий дієвий, класний, він не дешевий, але він, ну, класний препарат. Оце я замочувала. То пишуть там у соді, у солі, в такому я ні в чому не замочувала, друзі. Ну, а, а свої, свій часник я ніколи не замочую. Цибулю я висаджую, коли свою, тим більше не замочую. Цьому році я буду на зелень висаджувати свою цибульку, то я не буду зовсім її замочувати, але від цього е, Ну, на ріст цибулі не влияє. Якщо у вас ем, дуже з захворюваннями почва, сама земля, от, ну, сама земля з захворюваннями, то треба протравити, обов'язково чомусь замочити і цибульку, і часничок. Е, але я вважаю, якщо ви м, садите своє, то, ну, знаєте, що воно без захворювань, без всякої там зарази, то, ну, я, я не замочую, допустим. А е, казати, що обов'язково треба замочувати, чи, не дай Бог, не можна замочувати, бо воно швидше проросте, це, це теж неправильно. І то є добрий варіант, і то є добрий варіант. Е, ще були запитання по поводу того, е, хтось мені, мене, мені казав, е, ні, це я читала у когось, якесь відео дивилась, що писали, типа, ні в якому разі не можна поливати саму землю, ну, саму землю, де ви саджаєте, типа, часник та цибулю перед посадкою. Я не знаю, для мене це взагалі повний бред. Ну як це не нельзя поливати? Не треба її поливати, отаково можна сказати. Її не треба поливати, воно, ну, ролі ніякої особливої не зіграє. Я, допустим, ніколи не поливаю, не поливала ні разу, ні, ні цибулю, ні часник, ну, землю не, не перед посадкою, не перед цибулею, не перед часником я не поливала. Але, ось погляньте, у нас ідуть дощі. Учора майже весь день ішов дощ. Якщо б я сьогодні висаджувала цибулю, мені що, треба було просушити цю землю чи що? Ну що це за бред? Звісно, я посадила по мокру землю, і тут різниці особливої нема от того, бо ще будуть дощі, потім буде сніг, потім буде, ем, буде оттепель, сніг буде таяти, та о, знову буде волога йти в землю. Так це, це теж бред, друзі. Можна і поливати, можна і не поливати. Тут теж різниці нема, ніякої, зовсім ніякої різниці немає. Ну, оце я думаю, що я відповіла на ваше запитання, ті, що іменно мені ви питали. І е, ще раз наголошу, друзі, я ще не буду висаджувати, не буду висаджувати. Я дивлюся, що багато хто е, слідкує за, за мною, за е, тими посадками, що я роблю, і ви висаджуєте разом зі мною, або там через день, через два, е, то, друзі, до цих я людей обращаюся. Е, я ще не буду висаджувати. Я дивилася, заморозків у нас не передбачається, тому я не хочу запороти свій посадковий матеріал. А, і ще, друзі, одне, щоб я не забула. Ні в якому разі за, заздалегідь не розділяйте зубчики чеснока. І якщо ви купуєте чесник на, часник на, ну, на посадку, ні, не купуйте той, що вже розділений. По-перше, ви не побачите, чи з захворюванням він був, чи ні.
По-друге, він повинен хранитися у головках ціленький до за день до того, як будемо висаджувати. Тільки за день до того, допустимо, от я завтра, ну, допустим, завтра зранку буду висаджувати часник, то сьогодні з вечора я сидю перед телевізором, дивлюся кіно, допустим, якесь, і я розділю м, оці зубки, розділю головки на зубки. А так заздалегідь не треба це робити. То отакі во діла, друзі. І я ще не буду висаджувати. У нас немає морозів, не предвідяться морози, такі, щоб дійсно вони, ну, треба, треба висаджувати. Багатьох людей я питала, що вже посадили, бо не хочу вже заморачуватися по такій погоді, то дощ, то хто його знає, що буде за погода, лише по цьому. Але, ну, люди деякі саджають для себе трошечки, там, допустим, то тут немає нічого, може, страшного, але я і собі хочу посадити, я хочу, щоб в мене були крупненькі головки, тому я, ну, я, я, не, я не буду ще садити, друзі. Ще оце я вам кажу, чи у кінці листопада, чи на початку грудня я буду висаджувати часник, а десь через неділю, через дві тільки буду висаджувати потім цибулю. Отаково, друзі. І цибулю, часник я висаджую на сонячному місці. Отутово я приготувала. Це у мене буде, хотіла малесенький кусок часнику садити, але передумала, буду багато. Буду багато, я, мене ще вгостили там кое-яким часником, то оце весь кусок, оцей, він на сонечку. Тут в мене малесенькі деревця, бачите, дуже малесенькі, вони не, не, низесенькі, низесенькі деревця, яблуньки, грушки, то я буду під ними теж тут садити. Я тут вже перекопала, внесла перегній. Потім в той день, коли буду висаджувати, я переволочу, буду робити грядочки і в грядочки буду засипати суперфосфат, трошки буду притрушувати земельку, а потім туди буду тикати зубчики чесника та цибулі. Ну, це, друзі, я обов'язково вам запишу це відео, це обов'язково, це навіть не обговорюється. То отакі от діла. А, друзі, ще, ще мене питали, чи вкривати, чи не вкривати. Цибулю я не вкриваю нічим, ніколи. А от е, часник я вкриваю, бо я його більше висаджу, я вкриваю е, ой, горіховим листям. Хтось сказав мені, чи писав, я вже не пам'ятаю, що воно якесь чи ядовите, чи що. Друзі, ну не видумуйте хтось на що. Е, все життя моя бабуся, мої батьки вкривали і часник, і цибулю горіховим листям. Е, тому що його багато, і тому що горіхове листя дуже довго держить вологу, яка потрібна і часнику, і цибулі. Вона її не задержує, вона просто, ну, содержить часник та цибулю в должному тому состоянии, в якому вона должна бути. І, звісно ж, сорняки не проростають. Це дуже добре. І за сезон горіхове листя воно перепріває, воно не залишається. Воно дуже, ну, мені подобається, мені, я завжди це роблю. Оце, якщо чесно, цей горіх мені, в принципі, він не мішає. Він в мене в кінці городу.
Я вже обрізала, обрізала, хотіла викинути, а потім думаю, а чим я буду накривати часник? Так що я його і залишила. І, кстати, горішок у цьому році непогано продається. Я, правда, лузаний продаю. Це я була сьогодні на базарі, я вам скажу. Не на базарі, а коло АТБ торгую, на, на, на Леніна, хто знає. Ну, хто знає, той знає. То я там торгую. А я попитала там у деяких по п'ятдесят гривень, по сорок гривень стакану, це півний такий ото пластиковий, пластмасовий. Е, я поставила, до мене жіночка підійшла, каже, по чому горішки? Я кажу, по тридцять п'ять, кажу, а в мене п'ять стаканів було. Кажу, але якщо всі заберете, то по тридцять віддам. То вона мене й забрала, то я зразу хлоп і продала. Ну, мене ще трохи я набила, то, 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 то такі во діла, друзі. Зараз, друзі, покажу, що я сьогодні купила. По-перше, зайшла, ой, що, що воно так щось погано, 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 щось погано так відсвічує. О, отаково. Е, зайшла в АТБ, друзі, а там була акція. Акція на мої любимі вафельки. Я їх так люблю. Я вафлі люблю тільки, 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 тільки такі, друзі, якщо чесно. Е, бо другі, вони швидко починають, ну, такі, знаєте, сирувати, якби будь. А ці завжди хрусткі, оце рошеновські. І мені подобаються ці е, такі в зеленій упаковці. Вони сорок три з копійками, а наразі двадцять сім з копійками. Це я купила дві упаковки, тут двісті, двісті шістнадцять грамів. Це дві упаковки купила. Потім, друзі, мені дуже захотілося мойви. Коротше, це я продала горішки, продала айву сьогодні. Айву я продала півтора кілограма, я кладу в пакет по двадцять п'ять гривень. То мене хорошо сьогодні побрало. Сьогодні все, все, майже все попродала, тільки трохи-трохи часнику залишилось, все. Закупила мойву, зараз я її закину у водичку, хай вона розтане, буду жарити. дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Я оце один пакет купила. І ще один пакет купила, вона дев'яносто п'ять гривень за кілограм, тут кіло вісімсот з чимось. Оце таке. Потім зайшла в магазин ем ка, в м'ясний, мій любимий, купила собакам оцей желудок дроблений, тридцять гривень за кілограм. Я купила оце, ой, ось о, три ковбаски отакі, вони майже по кілограмчику, там вони е, отаково. Е, так, далі що я купила? А, і хліба, друзі, я купила. Е, хліба купила по п'ять шістдесят, отакий чорний, це соціальний хліб, отакий чорний, таких я дві буханки купила. Е, їх, по-моєму, шістсот, шістсот сімдесят грамів, да, шістсот сімдесят грамів. І дві буханки отакого, отакого. Це білий, е, теж по п'ять шістдесят, але тут п'ятсот грамів, да, п'ятсот грамів. Теж дві буханки купила, друзі. Оце такого. А, і ще купила, друзі, знаєте що? Е, ой, де вона? Е, наразі дуже багато акцій, кстати, в АТБ.
Кому цікаво, підіть, подивіться, дуже багато. Е, пшеницю, ну, крупу, правда, вже мене, ну, тяжко було нести. Я тільки один пакет купила по одинадцять, ой, по десять, чи десять вісімдесят, чи десять дев'яносто, оце обично. Це та, що подешевше, не Артек. Артек двадцять три з чимось, по-моєму. Це, це, це я собакам. Артек я собі купляю, бо вона така розсипчаста, коли вариться. А це така вона з м'яких сортів, вона така, ну, така. Мені, мені лично вона не подобається, я тільки собакам її беру. То, то отакі во діла. А, і ось трошки було, <laughs> трохи, друзі, було цих, ем, ну, оцих, як вони, буклети, чи як вони називаються, це атебовські. Е, взяла на розпал собі. Оце, в АТБ. Отакого. Ну, там акції, коротше, ціла куча, друзі, ціла куча. Кому цікаво, продивіться. Е, отут такі во діла, друзі. Е, друзі, дякую вам велике за те, що ви дивитесь мій канал. Я, я дуже-дуже вас усіх поважаю, дуже поважаю усі коментарі. Друзі, хто мені хоче щось може побажати, хтось може хоче щось там е, підсказати. Я дуже-дуже радію таким коментарям. Я, ну, я, я вам ще раз кажу, я не кажу, що я там супер агроном чи супер там все роблю, як е, прям, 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 прям. Я, е, я лише ділюся своїм досвідом. Своїм досвідом. Мені сорок п'ять років. Що я дізналася за свої сорок п'ять років, те я, те я і е, ділюся з вами. Ще, друзі, мене питали знову за стоматологію, багато там запитань, що я там за ці, за коронки буду ставити. Друзі, я вже казала, я не знаю, як вони називаються. Я оце піду у понеділок. Кстати, сьогодні двадцять шосте жовтня, а я буду це відео викладати двадцять сьомого зранку. І оце в понеділок я піду, дізнаюся повністю, що мені там будуть ставити, що треба, і тоді вам все вам розкажу, друзі, я все розказую, все. Так, воно, курочки мої. Несуться, коротше, капець. То два яйця, то три яйця, ну нічого, треба переждати, вони дуже линяють. Питали мене ще показати, як чим кормлю. Друзі, завтра зранку, навірно, не вийде. На слідучі, на слідуче відео я вам покажу, як я роблю утрішню мішанку, що я туди додаю, і все-все вам добре-добре вам покажу і розкажу. Друзі, ще раз вам велике дякую, низький вам уклін усім. Дуже-дуже вас всіх люблю, обіймаю. Всім мирного неба, теплого та ясного сонечку. І низький уклін та велике дякую. І низько-низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям. Вони там біднесенькі, як вони там, я, я, я не можу представити собі. Дуже вам усім дякую. Слава Україні, друзі!